Вітаю! Мене звати Олексій Шмурак. Це урок з мистецтва, музична частина. І ми поговоримо з вами про оркестри. Для чого вони потрібні, якими вони бувають і на яких музичних інструментах у них грають. Почнемо з того, де ми можемо почути оркестри. У природі вони не зустрічаються. Їх можна побачити лише серед людей, у концертних залах та театрах. Оркестри часто можна почути у фільмах і відеоіграх чи на концертах артистів естради. Слово «оркестр» давньогрецького походження. Взагалі, ми дуже багато чого взяли від давніх греків. Зокрема, давньогрецький театр. Він, суто візуально, мав вигляд напівкруглого майданчика, де грали актори і музиканти, і напівкруглі ряди для глядачів. Оцей самий майданчик у центрі для акторів і музикантів і називався оркестрою. Приблизно чотириста років тому в Італії впливові і освічені люди вирішили максимально точно відтворити традицію давньогрецького театру. Ну, як вони тоді її розуміли. Але замість точного відтворення італійці фактично створили новий жанр – оперу, де співаки і співачки зображують персонажей. Їхній спів супроводжують музиканти на інструментах. З розвитком опери кількість цих музикантів у супроводі постійно зростала. Це вплинуло на всі інші музичні практики, навіть на такі, де немає жодного співу і жодного театру. З кінця вісімнадцятого сторіччя велику групу музикантів, що грають разом, почали називати саме оркестром. Наразі ми можемо розпізнати різні види оркестрів. Спробуємо розібратися. Струнний оркестр – це оркестр, що складається зі струнно-смичкових інструментів. Смичок – паличка з натягнутим волоссям, ведеться по металевих струнах, викликаючи звукову реакцію у дерев'яному корпусі.
А за таким принципом побудовані чотири інструменти: скрипка, альт, віолончель і контрабас за порядком збільшення розмірів. За аналогією, духовий оркестр такий, в якому грають на духових інструментах. Це трубки з отворами, в які музиканти вдихають повітря. Інструментів такого типу багато, але для спрощення їх розрізняють на дерев'яні духові і мідні духові. На жаль, логіка тут трошки відмовляє. І серед дерев'яних духових є флейта, що цілком виготовлена із металу. Але це не помилка, просто раніше флейти майстрували з дерева. Отже, дерев'яні духові інструменти: флейта, гобой, кларнет та фагот. Мідні духові інструменти: труба, валторна, тромбон та туба. Дерев'яні духові інструменти звучать більш тонко і гостро, а мідні духові більш потужно і грубо. Тепер, коли ми зібрали усі камені нескінченності, тобто різні типи інструментів, можемо перейти до рукавички, до симфонічного оркестру. Слово «симфонічний», так, ви вгадали, також давньогрецького походження. Симфонічний означає співзвучний, тобто злагоджене звучання різних звуків. Окрім буквального значення, слово «симфонічний» також пов'язане із жанром симфонії. Цей жанр активно розвивався протягом вісімнадцятого-двадцятого сторіч. Симфонія – це великий багаточастинний твір для симфонічного оркестру зі складним розвитком музичних ідей всередині твору. Найзначніші твори для оркестру були створені саме у жанрі симфонії. Симфонічний оркестр найбільший за складом, адже тут і струнна група, ми вже знаємо, що до неї входить, і духова, це ми також знаємо. Але окрім струнних і духових, велику роль в оркестрі відіграє ще одна група ударних інструментів. Це такі інструменти, де музикант вдаряє чимось рукою чи паличкою по інструменту, і з нього виходить звук. Ударних інструментів надзвичайно багато. Це найбільш багата на різновиди група.
Найпростіший приклад – звичайний барабан. Групи інструментів в оркестрах розташовуються по-різному, але зазвичай на передньому плані струнні, за ними духові і десь подалі ударні. Перед оркестром часто стоїть людина і розмахує руками. Це диригент. Він допомагає виконавцям грати разом і проводить з ними репетиції, пояснюючи, що, як і навіщо грати і як звучати краще. Також іноді з оркестром грають один чи кілька солістів більш розвинену і складну музику. Такий жанр називається концертом з оркестром. Його дуже полюбляють виконавці-солісти, адже це престижно, дуже файно і урочисто. Коли ми слухаємо оркестрову музику у запису, часто звучання оркестру підсилене, наближене і редаговане звукорежисерами. Тому не дивуйтеся, якщо в реальному залі ви почуєте звучання оркестру в незвичному для себе балансі і з незвичними барвами. Також в останні десятиріччя звукоінженери розробили електронні аналоги живих інструментів у комп'ютерних програмах. Користуючись ними, можна досягти звучання, що буде з певною достовірністю нагадувати живий оркестр. Такий оркестр можна називати віртуальним. Отже, підіб'ємо підсумки. Оркестр – група музикантів, що грають разом. Найбільш складний і розвинений оркестр – симфонічний. У ньому є кілька груп, кожна з яких складається з різних інструментів. Оркестри виконують музику різних жанрів – класичну, джазову і звучать у фільмах, відеоіграх тощо. В останні десятиріччя виникли комп'ютерні програми, за допомогою яких можна створити звучання, що нагадуватиме живий оркестр. Приємної подорожі у світ музики і до зустрічі!